Вітаємо вас, малята!
Вітаємо вас, малята!
Пропонуємо вам сьогодні поговорити про одну з найважливіших речовин у природі – відому всім нам рідину.
Вода найважливіша на нашій планеті. Усі її вживають, у воді зароджується життя. Без неї неможливе існування людей, рослин і тварин. Життя є лише там, де є вода.
Тож запрошуємо вас, друзі, у пошуково-дослідницький центр для визначення властивостей води. Малята, як ви гадаєте, вода має запах? Давайте перевіримо. У порожню склянку нальємо чисту воду. Чим пахне вода? Так, діти, вона не має запаху. А яка ж вода на смак? Давайте перевіримо. У склянки нальємо чисту воду. Візьмемо першу склянку та скуштуємо. Так, чиста вода не має смаку. Давайте візьмемо другу склянку, але до неї додамо ложку цукру. Гарно перемішаємо. Спробуємо. Вода стала солодкою. Давайте спробуємо з наступною склянкою. Додамо трішки солі. Перемішаємо, щоб сіль розчинилася. Спробуємо. Тепер вода стала солоною. Отже, діти, наш дослід говорить нам про те, що вода змінює свій смак в залежності від того, що ми у неї додамо. А чи має вода форму? Ми можемо це з'ясувати, якщо воду просто вилити на стіл. Що відбувається? Так, вода просто розтечеться. А що ж буде, якщо воду налити у склянки різної форми? Давайте перевіримо. Візьмемо склянки та нальємо туди воду.
Так, ось погляньте. Вода приймає форму склянки. Давайте подивимось далі, що буде. І знову вода прийняла форму склянки. Давайте ще раз. Погляньте, знову вода прийняла форму склянки. Отже, ми з'ясували, що вода не має форми. Тепер давайте з'ясуємо, якого кольору вода. У склянку нальємо чисту воду. Тепер додамо туди шматочок лимону. Давайте поглянемо, що ми бачимо. А ще ми можемо краще розглянути наш шматочок лимону за допомогою лупи або мікроскопу. Візьмемо склянку з нашим лимоном, поставимо на мікроскоп і подивимось, що ми там бачимо. Ось погляньте, як гарно видно наш лимон у воді. Отже, вода не має забарвлення, вона прозора. Вода у своєму рідкому стані легко переливається із однієї посудини в іншу. Пропоную цікавий дослід. Крокуюча вода. Цей дослід покаже нам, як підфарбована водичка може подорожувати із однієї ємкості в іншу. А результатом цієї подорожі будуть нові кольори для досліду. Нам знадобиться водичка, що підфарбована основними кольорами – синій, жовтий та червоний, три порожні склянки та шість паперових серветок, які потрібно згорнути у смужки. Розташовуємо ємності таким чином, щоб порожня склянка чергувала зі склянками з підфарбованою водою, і з'єднуємо їх паперовими смужками, як місточки. А далі будемо спостерігати, як підфарбована водичка крокує, тобто перетікає з повної в порожню склянки.
Бачите, діти, як фарбована водичка переходить місточком до порожніх склянок і кольори змішуються. Тепер прибираємо серветки. Яким стали червоний та жовтий? Погляньте. Так, помаранчевий. А синій і червоний? Молодці. Фіолетовий. А коли ми змішали синій і жовтий, який утворився колір? Погляньте уважно. Так, зелений колір. Спробуйте повторити цей дослід удома з батьками. Буде дуже весело! В попередньому досліді ми виявили з вами, що цукор дуже легко розчиняється у воді. Зараз я пропоную вам простий, але яскравий дослід із льодяниками Skittles. Для досліду нам потрібна тарілочка та кольорові льодяники Skittles. Розкладемо їх по краю тарілочки та нальємо води так, щоб вона покрила льодяники. Наливаємо воду в центр тарілочки. Ось погляньте, що відбувається. Вода розчиняє барвники у глазурі, якою покриті льодяники. І тому фарби починають ніби проштовхуватись у воді, рухаючись туди, де є місце, у даному випадку до центру тарілочки. І чим ближче до центру, тиснява збільшується, тому кольорові стежки перетворюються на промінці. Ось таке диво радимо повторити і поспостерігати. Отже, ми з'ясували, які властивості має вода. Давайте лише повторимо. Тож чи має вода форму? Так, вода не має форми. Чи має вона колір? Молодці! Вона прозора та безбарвна. А чи має вона смак та запах?
Молодці! Вода без смаку та без запаху.
Малята, вода потребує нашого захисту. Кожен з нас може зробити маленьку добру справу для збереження і охорони водойм.
Не засмічуйте береги річок і морів. Менше використовуйте миючих засобів. Вчасно закривайте кран на кухні чи у ванній кімнаті.
По можливості частіше користуйтеся душем, ніж прийняттям ванни. Шановні батьки, намагайтеся берегти воду і привчайте до цього дітей, адже вода – це найважливіша основа всього живого на нашій прекрасній планеті.
Вона є джерелом життя на землі. Дякуємо за увагу.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!